Добрий день, шановні друзі! Здавалось би, зовсім нещодавно, а точніше в липні, ми з вами обговорювали сплановане зростання прожиткового мінімуму. А вже прийшов час обговорювати грудневе підвищення. Тож далі нагадаю вам основні наслідки збільшення такого показника. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо PRO-доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. PRO-доступ є, економіка встає. З 1 грудня 2022 року підвищиться розмір прожиткового мінімуму. Так, для працездатних осіб він підвищиться аж на цілих 84 гривні. Тож, якщо раніше це було 2600 гривень, то з 1 грудня 2684 гривні. Ви спитаєте, на що ж можуть вплинути ці 84 гривні? Далі якраз про це. Але перед цим для наочності нові розміри прожитмінімуму наведемо на екрані. Звертаю вашу увагу на те, що такий показник прожитмінімуму для працездатних осіб, тобто 2684 гривні, діятиме весь 2023 рік. Прийнято закон про держбюджет на наступний рік, який вже підписав президент України. Зі збільшенням прожитмінімуму для працездатних осіб зміниться і межа для проведення індексації заробітної плати працівників. Нагадую, що індексацію нараховують у межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатної особи. Усе, що вище, індексації не підлягає. Тому у грудні 2022 року індексація зарплати має проводитися в межах 2684 гривні. Зверніть увагу, народні обранці в пункті 3 прикінцевих положень закону про держбюджет 2023 на увесь наступний рік вирішили зупинити дію закону про індексацію. Відповідно, наступного року у роботодавців відпаде обов'язок нараховувати індексацію. Розмір аліментів на дитину є одним із показників, прив'язаних до прожиткового мінімуму. Мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У зв'язку із цим розмір аліментів з 1 грудня 2022 року становитиме для дітей у віці до 6 років не менше 1136 гривень. Для дітей у віці від 6 до 18 років не менше 1416 гривень 50 копійок.
Водночас існує поняття мінімального рекомендованого розміру аліментів на одну дитину. Він дорівнює розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Його може присудити суд, якщо платник аліментів має достатній заробіток. Так, для дітей до 6 років це 2272 гривні, а для дітей з 6 до 18 років це 2833 гривні. Максимальний розмір аліментів теж залежить від прожиткового мінімуму. Не більше 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. До речі, про те, що робити з аліментами під час воєнного стану, я розповідала ось у цьому відео. Будьте уважні, є такі показники, що залишаться незмінними незалежно від зростання прожитмінімуму на працездатних осіб. Мова йде про ті показники, які прив'язані до прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня поточного року. Так, до кінця 2022 року незмінними залишаються розмір податкової соціальної пільги, звичайна ПСП дорівнює 1240 гривень 50 копійок. Граничний розмір доходу, який дає право на отримання податкової соціальної пільги, це 3470 гривень. Та неоподаткований розмір нецільової благодійної допомоги – це 3470 гривень. Також з 1 грудня 2022 року не змінюється і розмір мінзарплати – це 6700 гривень. Відповідно, ті показники, які розраховують на підставі поточного розміру мінзарплати, залишаються колишніми. Це розмір мінімального ЄСВ, оскільки він розраховується як добуток мінімальної зарплати та ставки ЄСВ у розмірі 22% і становить 1474 гривні. Це максимальна база нарахування ЄСВ. Так, максимальна величина бази нарахування ЄСВ дорівнює 15 розмірам МЗП. Відповідно, розмір цього показника становитиме 100 500 гривень. Та трудові штрафи. Їх розміри прив'язані до мінзарплати на момент виявлення порушення трудового законодавства. Тому зміна прожиткового мінімуму ніяк не вплине на розміри штрафів. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!